В суботу прибули на сто тридцять другий округ на вибори, де в питаннях підтримки нашого кандидата Аркадія Корнацького. Як ви вже знаєте, на жаль, Аркадій Корнацький програв ці вибори, виграв губернатор Круглов. Хоча всі соцопитування, а також екзитполи до вчорашнього дня доказували, що надзвичайно велика перевага є, була у кандидата Аркадія Корнацького. Що ж сталося, як і на других округах, маючи величезну перевагу, величезний відрив, кандидат Аркадій Корнацький програв. В першу чергу хочу сказати, коли ми приїхали в Первомайськ, це була субота вечором, в очі кинулася надзвичайно велика кількість автобусів із людьми, які не проживають в місті, приїхавши невідомо по яких причинах, які не проживають в місті Первомайську. Друге те, що окружна виборча комісія знаходилася на окраїні міста, на базі колишньої військової частини. Кругом великі загорожі і кругом були розселені люди, ну, будемо сказати, спортивної статури, сумнівної зовнішності. Їх було настільки багато, що для них були побудовані і прилаштовані намети, підведене світло, тепло, чай. Чому вони там були на суботу, нам просто незрозуміло було. Я звернувся до начальника міліції, я написав заяву, ми зробили звернення до Генеральної прокуратури, а також до міністра внутрішніх справ по питаннях те, що коли ми виїжджали із місця, де була окружна виборча комісія, нас, трьох народних депутатів із нашими помічниками, просто було фізично заблоковано, ніхто нічого не говорив. До нас підійшло надзвичайно багато цих молодиків, нічого не кажучи, нас просто фізично закрили і не випускали від готелю «Генеральська дача», де теж були розміщ-, проживали на цей час так звані тітушки. Я визвав міліцію. Міліція довго не їхала, але через час, напевно, півгодини це було, хоч до міліції до кілометра. Випадково проїжджали народні депутати із партії регіонів, і вони практично паралельно під'їхали, так кажучи, визволяти нас, дати можливість нам виїхати. Що кинулося в очі на наступний день? Вроді би всі дільниці відкрилися. Це зразу взяло під сумнів, щось тут буде не це. А кинулося це, що в місті появилося десятки, а можливо сотні автобусів із людьми, які, яких звозили На один пункт. Цей пункт був біля окружної виборчої комісії, і потім під'їжджали легкові машини, а також невеликі бусики, їх розвозили по всіх чотирьох районах, по всьому округу для, я думаю, для голосування. Робота була проведена надзвичайно під контролем всіх державних працівників, тому що в автобусах ми бачили і заступники губернатора, і працівники райадміністрації, і керівники управлінь. Кожен мав поставлений свою задачу. Що кинулося в очі? Все це відбувалося дуже мирно і дуже багато, тому що е, кожна людина, яка була в цьому автобусі, а це, на жаль, хочу сказати, і були старші жінки, і молоді дівчата, значить, вони повинні були зробити за день декілька заходів по різних е, дільницях, щоб проголосувати. Скоріше всього, це вийшло, тому що е, їх було настільки багато, е, штаб Аркадія Корнацького не зумів цьому е, завадити. Хоча ми робили все для цього. Особисто мною, Ігорем Бриченком, було зупинено в перший раз, е, їх було вісімнадцять автобусів, чотири втекло, залишилося чотирнадцять. Ми продержали їх до восьмої години вечора. Потім ці всі люди вийшли з автобусів і дійшли до окружної виборчої комісії. Я хочу сказати, що влада ще раз і ще раз показала нам, що для неї головне результат. Ніяка Ніякий закон не писаний для представників влади. Любими способами, хочете бандитськими, хочете з порушенням законодавства, але вони доказують всім нам, українцям, що вони досягнуть своєї мети. Чи можна це запровадити і завадити? Звичайно, можна. До цього треба готуватися. І, в принципі, ми вже виробили і знаємо, як. Як це завадити, щоб в дальнішому цього не відбувалося. Друге питання. Чому результат став такий, як він є? Чому програв Аркадій Корнацький? Перше, надзвичайно великий адмінресурс, це не вскриєш. Надзвичайно велика ставка при купівлі голосів, кажуть, що доходило вже до чотирьохсот гривень за голос, і каруселі. А також надзвичайно величезна кількість цих молодиків, які ходили по місту, страшили людей, що люди, які були дійсно симпатиками до Аркадія Корнацького, до нашого кандидата, вони просто не е, прийшли на вибори. Через це е, е, така мала різниця, це біля е, двох-двох з половиною процентів, кандидат від об'єднаної опозиції Аркадій Корнацький е, ну, не добрав, програв менше в нього голосів, як в кандидата Круглова.